18 березня Глухів прощався з українським військовослужбовцем Юрієм Коваленком. Він загинув 14 березня неподалік населеного пункту Кузьмине, що на Луганщині. Глухівчани мали можливість віддати шану загиблому захиснику в парку Бортнянського та Березовського. Юрій боровся за незалежність України ще з кінця 80-х років, розповідає його колишній колега Сергій.
Тут була невелика сцена, ось був такий організований стихійний майдан. Дуже такі гучні промови були, вони по 3 тижні. І я вперше побачив людину, оце Юра Коваленко, якого сьогодні ми поховали. Він вийшов молодий йому тоді, це був десь 89-90 роки. Ось, молодий, десь йому років 23 було, там, може там трошки більше, з великою гітарою, з такою, далі перевізь така була. І вперше в Глухові зазвучали пісні українських стрільців, пісні козацького періоду. Це було стільки мужньо, настільки щиро. Я його побачив, я його відчув зразу. І зробив такий висновок: це людина-пружина, людина, яка здатна до жертовності.
Директорка Національного заповідника Глухів Ірина Мошик розповідає, що Юрій Коваленко пропрацював у їхньому колективі 36 років, а у 2020 році вирішив приєднатися до війська.
Він був одним із ініціаторів і, скажімо так, двигуном, генератором створення заповідника у місті Глухів. І саме на основі його колекції, знайденому Юрієм Олександровичем як археологом тут і в регіоні, в окрузі міста, і не тільки в окрузі, це Сіверщина. От, і ці артефакти, які він знайшов, були покладені в основу створення музею археології, який є при національному заповіднику Глухів. Він мені приходить і каже: відпусти мене у військо. Я йому відповідаю: а якщо я цього не зроблю, це щось змінить? Він каже: ні, я вимушений буду звільнитися. І ось у цьому був весь він, Коваленко Юрій Олександрович.
Наталія Реброва з Батурина розповідає, що саме Юрій очолював українських військових, які у квітні минулого року першими увійшли в їх населений пункт.
2 квітня надвечір, коли вся Україна вже дихала тим, що ворог погнаний із-під Чернігова і з-під Києва. І ми ловили кожну новину, і тут мені зателефонували мої колеги і сказали, що наші, наші, наші в Батурині. Ми поїхали разом з дівчатами туди, це була субота, надвечір 2 квітня, і до великого щастя цих наших очолював Юрій Коваленко. Радість була просто безмежна, це було настільки символічно, що та людина, яка доклалась настільки до відродження Батурина і фактично відродження нашої пам'яті всієї нашої української нації, вона була першою, хто зайшов і очолив це Цю роту українських героїв.
Прощатись з Юрієм Коваленком прийшли всією громадою. Міський голова Глухова Надія Вайло розповідає, що в місті чоловіка знали та поважали.
Людина-легенда. Дійсно, мабуть, немає ні одної людини в Глухові, яка не знала би Юру. Знала його як археолога, як історика, як викладача, як виконавця пісень, просто талановиту людину. Юра був дуже толерантний, дуже освічений, дуже порядний. І знаєте, він був справжнім українцем. Мене радує тільки те, що Юра просто як людина, що він подержав на руках свою онуку. Це дійсно так, для нього це була дуже велика радість. Кожен повинен зробити, що від нас залежить, для того, щоб його смерть була не дарма, щоб найскорше ми отримали перемогу.
Поховали Юрія Коваленка у рідному селі Некрасове. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.